Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Пропоную вам відгадати загадку про квітку, яка росте в полі серед жита та пшениці. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Так, дітки, це волошка. Волошка – це гарна квітка, яка росте влітку на луках та вздовж доріг. Її пелюстки мають яскравий синій колір, що дуже приваблює бджіл та метеликів. А ще волошка часто зустрічається на полях разом з пшеницею та іншими злаками, тому її ще називають польовою квіткою. Налічують понад 730 видів волошок. А ще, дітки, ці квіти можуть бути різними за кольором, і жовті, і рожеві, а також зустрічаються білі і навіть помаранчеві. Ця квітка має лікувальні властивості, а ще з волошки роблять красиві букети, які прикрашають оселі та створюють затишок. Волошка символізує красу, ніжність. Тож, коли ви побачите цю квітку, згадайте, що навіть серед простих польових рослин є справжні природні скарби. Тож пропоную вам, малята, намалювати цю чудову квітку, але перед початком роботи пограємо з нашими пальчиками. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітне, разом квітку зростимо і матусі віддамо. Для роботи нам потрібен папір, ватна паличка, трубочка, пензлик, вода, різнокольорові фарби та паперова втулка.
Волошки синьоокі колишуться в траві, у небесах високих солов'ї. У небесах високих, у небесах високих, у небесах високих співають солов'ї. У небесах високих, у небесах високих, у небесах високих співають солов'ї. Тьох-тьох, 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 тьох-тьох. Нам треба зовсім трішки і сонця, і тепла, щоб рідна Україна розцвіла. Щоб рідна Україна, щоб рідна Україна, щоб рідна Україна, як квіточка цвіла, щоб рідна Україна, щоб рідна Україна, щоб рідна Україна, як квіточка цвіла. Тьох-тьох, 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 тьох-тьох.
Я волошка синьоока розцвіла у полі, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. До нових зустрічей, малята!